Добрий день, 22 липня. Взяток іде інтенсивний. На даний час 3 часа дня. І приїхали провірити контрольні ваги, контрольний вулик. Зараз подивимося. Значить, починали ми, тут уже й не видно. 48 кг вулик цей важив. Значить, 19-го важили, були 66. І сьогодні будемо дивитися. Тут 66, 66 200 навіть. За 3 дня що вони нам принесли. Це що, 5 кілограм? Невже не так уж і багато? Да. 5 кілограм вони принесли. Даже менше, 4 кілограми за 3 дні. Ну от якось так.